Ось, підписники, зверніть увагу, чудовий зразок прояву кореневої форми білої гнилі. На цьому зразку ми можемо бачити скупчення міцелію нашого збудника, котрий тільки уплотнюється, і вже після уплотнення, як він чорніє, перетворюючись на, на, той, на ті самі е, злопам'ятні склероції, котрі залишаються в ґрунті і заражують е, культури в наступні роки. Також тут на ґрунті було помічено певні позеленіння сапротрофними грибами. Там в мене ще є, ще є один зразок, там більш виражено е, видно. Я вам засніму надалі. Там будемо виділяти, пробувати. Е, можливо, є ознаки того, що то все-таки триходерма. Але от все рівно сталася така ситуація. Зараз будемо обліковувати це поле соняшнику. Маємо фазу повного буяння цвітіння. От, таке буває.